Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
І якби не ви, не було б цього у мене.
Життєві декорації, життєві сцени,
проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати.
Я хочу жити, я не хочу мовчати.
Мої слова, мої очі, моя любов.
За мої сльози моря шум вам завдячую знов.
У нас є мільярди людей на землі,
і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
Любі батьки, ми завдячуємо вам своїм життям та своїм сьогоденням.
Ваша любов безмірна і відкрита, і надає сил в часи розчарувань.
Надихає під час негараздів, підіймає в часи радості.
І сьогодні ми хочемо вам сказати.
Мама і тато, ви мої найкращі друзі. Дякую вам за безмежну любов, підтримку та чудове виховання, яке ви мені привили. Я вас люблю і завжди буду разом з вами.
Любі мої, дякую вам за любов та турботу, за те, що ви в мене є. Я вас дуже люблю.
Мамо і тато, ви у мене найкращі. Я вас дуже люблю. Мамо, тато, дякую, що дали мені життя, за те, що завжди любили і вірили в мої сили.
Мої найрідніші, я дуже люблю вас. Дякую вам за все.
Мамо, вибач всі мої вибрики і знай, ти для мене найдорожча в житті.
Мама, спасибі тобі за підтримку та розуміння.
Люба мама, дякую за любов, ласку та підтримку.
Мамо і тато, я завжди хочу, щоб ви були поруч зі мною.
Мої найдорожчі люди, батьки. Дякую за те все, що я маю зараз. Люблю безмежно.
Дорогі мої батьки, ваші поради я пам'ятатиму все життя.
Дорогі батьки, мама, папа, дякую за те, що дали мені життя. Я вас дуже люблю.
Дякую батькам за всю ту працю, яку вони вклали в мене, адже все, що я вмію та знаю, їх заслуга.
Тато, дякую за допомогу і терпіння.
Мамо, ми назавжди залишимося друзями. Я тебе люблю.
Рідні мої, дякую за те, що ростили мене, віддавали все найдорожче.
Мамо, твоя турбота завжди допомагала мені. Дякую за терпіння.
Мої любі, ви мої найрідніші. Дякую за любов і турботу.
Мамо та тато, ваша віра в мене мені дуже допомогла. Дякую за той шанс в житті, що ви мені дали. Люблю вас.